В понеділок розпочинаємо Великий піст. У зв'язку з цим прекрасним періодом Великого посту маю таку честь представити вам книгу, яка буде функціонувати в нашій парафії, в парафії святого апостола Петра в Тернополі, а яка називається «Книга відмови від соцмереж для читання Слова Божого». В чому суть? Суть є в тому, щоби на час Великого посту відмовитися від участі в соцмережах, таких як Facebook, Instagram, Twitter і так далі, і в це місце читати Слово Боже. Вписуючись в цю книгу, ви вносите своє прізвище, ім'я, говорите, на який період часу ви хочете відмовитися від соцмереж і особливим чином, особливо інтенсивно читати Слово Боже. Запрошую вас до цього, щоб в церкві святого апостола Петра в Тернополі вписуватися в цю книгу, щоби досліджувати е, Святе Писання, щоби зауважувати, як багато часу ми тратимо на соцмережі, а як багато часу ми можемо потратити, або краще сказати, використати на пізнання Бога через перегляд, через читання Біблії. Хай Господь нас благословить. І я хочу також вписатися в цю книгу і заохочую всіх, а особливо молодих людей, до того, щоб в цій книзі знайшлися ваші імена і ваші прізвища. І коли ми будемо читати Біблію, то там також зустрінемо такий текст, який буде нам говорити про те, що наші імена є записані в книгу життя. Блаженний, хто читає книгу життя, книгу Слова Божого. Слава Ісусу Христу! Всім гарного і вдалого посту!